Вітаю, подивіться на ту зимову красоту, які гарні сосни. Боже, ми в дитинстві, вони ще малі були, ті сосни, які вже високі. Красота. Там ялинки були. Зараз ми ж туди підемо. Тільки не подивитися на ту красоту. А ну чи добре. Як гарно. Як гарно. Сосни такі високі. А ми на них лазили, були малі. На сосни. Вони невисокі були. А тут ще є малі сосни. Нині сніг, вчора сніг падав і нині. Який сніжок притрусив. Який гарно на траві сніжок. Вже красиво. Так, покажу вам ті ялиночки, сосни. Зараз піду, чи там ще колись були ялинки, які вбрані в сніг. Які ялиночки. Нині сніг і морозець, як красиво. Просто нереально описати ту красоту. Навіть воно тут сніжок такий. Чи воно дасть? Можна, добре. А, дивимося ти. Як сніг нападав за. Так. Нарешті ми прийшли до свого любимого ліс. Не ліс. Як повітря таке свіже, чистеньке, пташки співають. Чудово. Я мріяла побути в зимовому лісі. Нарешті я прибула в такому великому лісі. Так, підемо подивимося, чи там ялинки є. Колись були ялинки.
Все молоде. А тут погляньте, яка краса. Ух ти. О! Яка шишечка, маленька сосна має шишечку. Ми ще щось подивимося. О, туди я не зайду, там, де ялинки росли. То мене там нема проходу. А куди б я перейшла? Добре, якщо я зайду туди, то зніму, а якщо не зайду, то не буде відео коло ялинки. Добре, бувайте здорові, приємного перегляду, па-па. Помилуйтеся разом зі мною тою зимою, красою. А ще о деревце, дуб. Листя не впало і в сніг. Добре.